Поговоримо про плани та ракурси. Для того, щоб ваше відео було цікаво дивитися, не знімайте ось так всі тридцять секунд. Обов'язково змінюйте погляд на ваш об'єкт. Я вам розкажу про плани на прикладі людини, тому що це, ну, найбільш зручно буде. Отже, є дальній план. Дальній план показує нам, де буде відбуватися подія. У нас невеличка людина стоїть і все навколо неї. Тобто місто, вулиця, що відбувається. І глядач одразу розуміє, що тут буде далі. Наступний план – це другий дальній. Тобто людина вже ближче, але простір вже не такий великий навколо неї. Наступний план – це середній план. Це людина десь по, по коліна, отак, чуть-чуть вище колін. Так? Наступний план – середній поясний. Це людина по пояс. Наступний план – це середній плечовий. Це людина ось так. І наступний план у нас детальний. Детальний – це, наприклад, посмішка. От детальний план нам показує емоції, показує реакцію людини. І от такий план, він, його потрібно додавати, тому що люди мають бачити, як ви реагуєте, як хтось реагує. От на прикладі тих же дитячих товарів, так? Отакий план, де дитина взяла щось в руки, да? Взяла вашу іграшку, оце буде детальний план. Де вона посміхнулася, оце буде детальний план. І це, ну, такі плани, вони дуже цінуються. Я взагалі дуже люблю відео саме в детальних планах, тому що тоді у людини йде такий, знаєте, як погруженість у відео. І ти передивляєшся, і от на прикладі фуд-відео, да, деталі, там дуже важливі деталі. У всіх предметах, в принципі, відео важливі деталі. І ви показуєте текстуру, ви показуєте, ем, що роблять з цим, да, от так детально, як там вилка береться в страву. От, от це заворожує. Тому що якщо ви взяли дальній план і показали, як вилкою беруть страву з тарілки, ну, навряд чи це б когось зацікавило. А коли ви поставите ось тут телефон і знімете, як капає з неї там соус з цієї страви, ну, це ж інша справа. Е, так, і макро. Макро. Е, я не знімаю макрокадри за допомогою телефону, хоча в останніх моделях телефону він доволі таки непоганий. У мене є макролінза, і я з її допомогою знімаю макрокадри. Макрокадри – це е, кадр, в якому об'єкт заповнить повністю весь, весь ваш кадр. Він покаже лінії, текстури, Ну, тобто повністю, повністю, повністю. Але такі кадри, ну, в принципі, вони в таких зйомках, навіть в тих же фуд, я їх рідко використовую, чесно вам скажу. Предметні відео, да, де ти на замовлення знімаєш вдома, ти показуєш там текстуру, той горішок, там показуєш там каву, наприклад, так. А так, ну, не варто купувати ту макролінзу, якщо ви не плануєте професійно займатися відеозйомкою. Ракурси. Ракурси – це розположення вашого телефону відносно об'єкту. Ми беремо наш об'єкт, нема що взяти, і е, ось наш об'єкт. Телефон може стояти перед об'єктом, е, з боку об'єкту, камера може дивитись зверху, може дивитись знизу. Ось це і є ракурси. Змінюйте їх. Не ставте телефон в одному положенні, навіть якщо ви знімаєте предметне відео, фуд-відео, якщо ви знімаєте огляд свого продукту, виняток тільки експертні. От в експертних краще хай він стоїть на одному місці. Є, звичайно, різні варіанти, але я раджу на одному місці. Отже, предметні. Наприклад, ви знімаєте огляд свого продукту, іграшку. Ви можете показати її ось так, ви можете показати її під кутом сорок п'ять градусів. До речі, цей вугол дуже актуальний для фуд-відео. Ви можете показати її зверху, можете показати знизу. Знизу людей не раджу знімати, якщо що. Ну от, в принципі, по ракурсам, якщо по основам, це, мабуть, все.